Добрий день! Тема нашого уроку – безпека вдома. Я думаю, що ви вже не раз залишалися самі вдома, тому потрібно бути завжди уважним та обережним. Скажіть, що в тебе вдома може становити небезпеку для твого життя та здоров'я? Правильно, використання електроприладів, вікна, балкони, горища, можливо. Це все те, що може становити небезпеку для вас. А ще використання електро- та газових приладів, незнайомці, які можуть прийти до ваших дверей. Електроприлади, газова плита, балкон, вікно, сірники, ліки, інструменти та небезпечні речовини, водопровідні мережі, опалення – усе це за деяких умов може становити небезпеку, особливо коли ти залишаєшся вдома наодинці. Небезпека може прийти до тебе іззовні, коли незнайомі люди дзвонять у двері твого помешкання. Якщо хтось дзвонить у двері, глянь у вічко і запитай, хто це. Не відчиняй дверей незнайомцям чи малознайомим людям. Друзів чи знайомих запрошуй додому лише з дозволу батьків. Розглянь, будь ласка, малюнок. Чому така поведінка є безпечною? Незнайома людина постукала у двері дівчинки чи подзвонила у дзвінок. Вона подивилася у вічко, що вона цю людину не знає, запитала, хто там, і зрозуміла, що це невідома їй людина. І вона не відкрила двері. Наступний малюнок. Електроприладами та газовою плитою користуйся лише з дозволу дорослих і в їх присутності. Погляньте, будь ласка, що робить хлопчик? Хлопчик допомагає матусі варити суп. Погляньте, коли він використовує сірники. Він вирішив запалити газову плиту лише в присутності мами і скористатися сірниками. Наступне. Вибирай удома лише безпечні ігри й заняття. Не грайся з небезпечними предметами, сірниками, інструментами, ножами чи голками. Підкажіть, чому поведінка хлопчика є безпечною?
Тому що він сів і тихенько собі малює, чекаючи додому батьків. Обирай для ігор та занять безпечні місця. Не грайся на балконі, підвіконні чи біля відчинених вікон або на сходах. Погляньте, що робить дівчинка. Дівчинка грає з іграшками у своїй кімнаті, у спеціально відведеному для цього місці, яке є безпечним для неї. Не бери в руки небезпечних речовин. Не вживай жодних ліків без дорослих. Погляньте, чому така поведінка є безпечною? Тому що хлопчик захворів і ліки приймає тільки тоді, коли йому дає їх мама. Під доглядом.
Ваша життєдіяльність відбувається в оточенні різних людей і різних предметів та явищ, що можуть спричинити різні ситуації. Безпечна ситуація – це ситуація, коли ніхто і ніщо не загрожує життю і здоров'ю людини. Коли червоний капелюшок пішла разом з мисливцем до бабусі, то вона знала, що вона знаходиться в безпечній ситуації. Небезпечна ж ситуація – це ситуація, що загрожує життю і здоров'ю людини. Якби мисливець не з'явився б на шляху дівчинки, то вовк міг би зашкодити бабусі та червоному капелюшку. Безпечна поведінка – це поведінка людини, що не загрожує життю і здоров'ю та безпеці інших людей. Тому потрібно знаходити для себе безпечні ситуації та обирати безпечну поведінку. Будь ласка, запам'ятайте правила безпечної поведінки. Пробуйте передбачати небезпеку. Тобто, якщо ви щось робите, думайте, чи може це нанести вам якусь шкоду. Наступне, по можливості уникайте її. Якщо ви бачите, що перед вами може виникнути ситуація, яка несе небезпеку, просто, як то кажуть, підіть іншим шляхом. У разі необхідності не потрібно зупинятися і не розуміти, що робиш. В разі необхідності треба діяти. Якщо вам трапилася незнайома людина, яка хоче вам зашкодити, пам'ятаємо, ми маємо з вами кликати на допомогу. Так, якщо ви потрапляєте в якусь ситуацію, в якій вам треба викликати допомогу, ви викликаєте її, щоб бути у безпеці.
Щоб почуватися безпечно вдома, дотримуй правил безпечної поведінки. І тоді ти будеш завжди здоровим та щасливим. Чи щасливою? Подумай, які ще небезпечні ситуації можуть виникнути вдома? Та що потрібно робити, щоб уникнути небезпечних ситуацій вдома?
Давайте з вами підсумуємо. Продовжуй речення. Сьогодні я дізнався, сьогодні я дізналася. Я виконував, виконувала завдання, я відчув або тепер я зможу. Підкажи, яку казочку ми сьогодні розглядали? Правильно, ми розглядали казочку про червоний капелюшок. Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці.
Дякую вам за увагу! Ви гарненько попрацювали. Я вами дуже пишаюся. До зустрічі!